І так уявімо, що ви шукаєте собі інтеграл для міста вартістю близько 100 євро. У MT Helmets є два варіанти в цьому бюджеті, це буде MT Revenge 2 та MT Targo Pro. Обидва шоломи виготовлені з полікарбонату. Targo Pro має лише один типорозмір зовнішньої оболочки, Revenge має два. Всередині Targo має два розміри пінопласту, Revenge має три розміри пінопласту. Відповідно, ця модель буде більш точно сидіти на вашій голові, чим ця модель. Але є нюанс. Revenge він маломірний, тому його зазвичай треба брати на розмір, а то й на два більшим. Тому при підборі розміру цього шолома обов'язково міряйте голову і кажете нам, скільки сантиметрів у вас вийшло. Targo Pro маломірить трохи менше за Revenge, але все ж таки він також має розміри відмінні від інших моделей, тому треба міряти голову і тут, і тут обов'язково. Внутрішнє оздоблення в цих моделях повністю ідентичне, так як Targo Pro – це покращена версія звичайного Targo, і внутрянка в нього взята від Revenge 2. Єдина відмінність буде в шторці на підборідді, в Revenge вона краще продувається, в Targo Pro вона щільніша і ця сіточка майже не працює. Targo Pro ззовні має накладний спойлер, який чіпляється окремо. У Revenge 2 спойлер є одразу приклеєним до оболочки і він займає всю задню частину цього шолома. Через те, що спойлер при падінні по всім вимогам безпеки має відлітати і не заважати ковзанню шолома по асфальту, щоб ви ним ніде не зачепилися, то він є ослабленим і при транспортуванні часто тріскається в цьому місці. Такі шоломи не вважаються бракованими, бо це просто особливість через вимоги безпеки. Тому якщо у вас тут якась тріщинка, ну не зважайте, вона у вас все одно з'явиться через його конструкцію. На безпеку це не впливає, так як це просто накладний елемент, який приклеєний до оболочки. Revenge 2, на відміну від Targo Pro, має більш просунуту вентиляцію. Зверху є два вентиляційних отвори, в Targo Pro він один. А знизу у Revenge є сіточка, яка не закривається, а завжди продувається, а також є такий додатковий дефлектор. У Targo Pro він лише один і по площі такий же, як у Revenge 2. Візори в цих моделях однакові, це V14, але у Targo Pro фіксатор ось такий, просто механічний, скажімо так. У Revenge фіксатор у вигляді кнопки, і візор тут має пружинки. Тому, коли ви натискаєте на кнопку, він підстрибує.
Плюсом такої конструкції є те, що ви можете зробити ось таку щілину. Сюди не буде потрапляти пил та комахи, але візор буде краще продуватися, вам буде не так спекотно на малій швидкості, і навіть можна справлятися з запотіванням візору до якоїсь пори. Застібки в обох моделях будуть мікрометричні. На Targo, Targo Pro вони раніше були сталеві, зараз йдуть просто пластикові. На Revenge 2 також мікрометрична пластикова. Плюсом Revenge 2 є те, що на підборідді є вентиляційний отвір, який класно продувається і завжди тут буде свіже повітря всередині. У Targo Pro на підборідді отвору для вентиляції немає, і тому повітря йде лише обдуваючи візор, і тільки тоді потрапляє до вас. Тут обдувається і візор, і також до носу якраз йде канал. По безпеці обидві моделі мають сертифікацію 2205, але з 23-го року Revenge отримає апгрейд, і тут вже буде 2206 та інший візор з іншим кріпленням. Targo поки що такий апгрейд невідомо чи отримає, скоріш за все, ця модель буде знята з виробництва і буде замінена на нову. Хоч візори тут і однакові, та кріплення відрізняються. Тут є пружинка для того, щоб підкидати візор, тут пружинки немає і кріплення більш просте. Модель Targo по тесту Sharp має 3 зірки з 5, Revenge 2 ще не тестувався, але його попередня версія Revenge першого покоління мав 5 зірок з 5. Це був самий дешевий шолом у світі, який є самим безпечним, тобто має 5 з 5 зірок. Тож модель Revenge 2 є на сходинку вищу за Targo Pro, хоч і коштують вони однаково. Targo Pro по ціні є рівним Revenge 2 тільки через те, що це оновлена, покращена версія звичайного Targo. Тобто плюсом тут є лише внутрянка і спойлер додатковий. Revenge 2 у всьому буде вигравати. Єдине, що в нього є мінус в тому, що спойлер може мати тріщинки.